Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо готувати смачні тефтелі із ячкою, а також з овочами. Я спочатку підготую овочі. Тут у мене капуста і шматочок невеликий моркви. А також я ще взяла дві цибулини і один солодкий перець. Одну цибулину порізала четверть кільцями і підсмажую її на сковорідці. Цибулю підсмажила злегка до прозорості, додаю туди натерту моркву. Перемішую все, накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую. Червоний солодкий перець подрібнила невеликою соломкою і додаю його також в сковорідку до цибулі з морквою. Не обов'язково брати червоний перець, але люблю, коли отак красиво і яскраво. Все перемішую, знову накриваю кришкою і злегка протушковую. Капусту посікла невеликою соломкою і також додаю її в сковорідку до овочів. Овочі в сковорідці підсолюю за смаком, все перемішую і знову накриваю кришкою і при дуже маленькому вогні тушкую. В сковорідку додаю невелику кількість води, десь грам 50, може 100, не більше. Поки овочі будуть тушкуватися, я займусь підготовкою тефтелів. До фаршу, у мене курячий фарш, натираю цибулину. Тут у мене фаршу 450 грам. Цибулю зверху на фарші підсолюю, додаю чорний мелений перець. Також ще додаю сухий базилік, приправи, звісно ж, можна додавати за своїм смаком. Ячневу кашу зварила заздалегідь. Тут у мене 5 столових ложок ячки, які я промила і залила 1 до 2 водою і відварила таку кашу. Але мені здається, що цієї каші буде багатовато, тому я отакий менший шматочок відрізала, а цей більший додаю до фаршу і все перемішую. Вирішила ще до фаршу додати одне сире куряче яйце, але мені здається, це не обов'язково, так як фарш і так дуже липкий, в'язкий, але нехай буде для смаку. Виробляю з фаршу тефтелі, кругленькі такі, і викладаю їх зверху в сковорідку на овочі. А сама тим часом підготую соус, яким буду заливати ці тефтелі. У мене тут 3 ложки сметани, підсолюю її і додаю десь склянку води. Все це ретельно перемішую і буду заливати таким соусом тефтелі із овочами в сковорідці. Із всього фаршу у мене вийшло 10 тефтелів, але в сковорідку помістилося лише 8. Дві я відправила в морозильну камеру, а потім при необхідності дістану й приготую. До тефтелів додала ще один лавровий листочок, перевернула їх, накрила знову кришкою і на помірному вогні тушкую до готовності і до випарювання вологи. Зелень у мене тут кріп, петрушка і зелена цибуля. Нарізаю дрібненькими шматочками і відправляю в сковорідку до тефтелів. Виключаю тут же вогонь, накриваю кришкою і нехай ще постоїть хвилин 10, дійдуть. Так як цю страву я готую в одній сковорідці все, тому це економно, швидко і дуже смачно. І, звісно ж, таку страву можна вживати діабетикам. І не лише діабетикам, а тим, хто не хоче набрати зайву вагу або навпаки скинути її. А ще така страва підійде тим, у кого мало вільного часу. Зробили, приготували, і вам можна 2 дні точно для двох членів сім'ї використовувати це як на сніданок або й на обід. Експериментуйте, готуйте, смакуйте і будьте здорові, і неодмінно дуже й дуже щасливі.